Потім беру столову ложку насіннячка моркви, після того, як сварила крахмал, одну столову ложку на літр води зручним способом, ну, як ви завжди робите. І беру таке насіннячко, там, де вказано, що в десятому місяці е, можна висівати. От такий в мене сорт і отакий в мене сорт. Ну, тут краще, от в десятому місяці можна під зиму садити. Е, значить, на таку пропорцію крохмалю, е, значить, ми ложимо дві столові ложки. Висипала туди дві столові ложки, заливаю крахмалем. Ось таке воно виходить. Равномі, е, равномірно розп, роз, е, розставлене це насіннячко. Я не знаю, видно чи не видно. Ну, якось, якось отак от виходить. Равномірно воно зроблено. Получається. І зараз буду його сіяти. Видиш? Ідуть? Так, а тепер я зараз буду морковку сіяти. Я зробила такий розчин і дуже швидко знімай мене. Добре? Так. У мене тут така луночка вже. Опа, побіжали, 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 побіжали. Єсть. Так, тепер в іншу сторону. Все. Хватило. Якраз на дві лунки. Получається отака струйка, і, морк... і морквина росле... росте один в один, і її не потрібно проривати. Я, во всякому випадку, не, прори... не прориваю її. Зараз я ще розсиплю укроп і це все зарию. Потім укрию ці купою лист, листячків і різним, ну, сухим якимось. І все. І чекаємо до весни. Потім це все засипаю.
А зараз я буду укривати його горіховим листячком. Так от. Як так ще можна було зробити, як не у себе на грядці?